Без світла та грошей. Двоє жителів Рівненщини хотіли купити генератор, але потрапили на гачок шахраїв. Перерахували зловмисникам понад 20 тисяч гривень. Більше про це, а також про інші кримінальні злочини за добу дивіться далі у сюжеті.
Жителя Рівненського району ледь притомним забрала до себе його знайома. Зранку в нього через тяжкі тілесні ушкодження почалась кровотеча, через що чоловік і помер. Як отримав та хто травмував загиблого, встановлює поліція.
Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть чоловіка настала внаслідок закритої тупої травми живота із ушкодженням селезінки та масивної крововтрати. У рамках кримінального провадження із місця події вилучено необхідну слідову інформацію, яка має суттєве значення у справі. Поліцейські встановлять усі обставини можливих свідків та очевидців події, зокрема і особу, яка може бути причетною у скоєному злочині.
Окрім цього, поліція розпочала досудове слідство за фактом інтернет-шахрайства. Житель Рівненщини хотів замовити генератор, але натрапив на гачок аферистів.
У пошуках генератора 42-річний житель Рівненського району знайшов його за 23 тисячі гривень на сайті безкоштовних оголошень. Сконтактував із продавцем, домовився про купівлю та відправлення через одну із служб доставки. Єдиною умовою угоди була передоплата в сумі 1000 гривень, які чоловік і перерахував на банківську картку.
В аналогічний спосіб обманули ще одну жінку, яка також хотіла замовити генератор. Щоправда, жінка віддала шахраям відразу повну вартість генератора, а саме 20 500 гривень. Тепер та без альтернативного джерела енергії і без грошей.
Щоб уникнути подібних схем із передоплатою на сайтах безкоштовних оголошень, спробуйте перевірити особу продавця самостійно. В мережі є багато спільнот, у яких розповідають про аферистів. Можна перевірити також вказаний номер телефону через мобільні додатки, які ідентифікують абонента.
Шахрайство можна виявити і за датою реєстрації, кількістю відгуків або їх відсутністю. Для певності здійснюйте дороговартісні покупки через офіційні торгові заклади і не перераховуйте кошти наперед. Тетяна Петрина, новини Рівного.